Тільки першого травня я почав бутобетонний фундамент. Зверху буде ростверк. Бетон самої слабкої марки, сто п'ятдесят кілограмів на куб бетону. Але ще буде підливатись ростверк. Армування залізобетонного ростверку. Три такі повні мішалки буде куб бетону. Тут був насипний ґрунт, викопали до твердого і замінили насипний ґрунт бутобетон провібрований. Зробив такий ростверк поверху залізобетонний монолітний. Я впевнений. У нас зона сейсмічна. І того нівелюючий рядочок. Старт даний чемпіоном. Так, все, відпочивав. Розкладав діагональ. Так. Мені нравиться. Пройшов тиждень. Все різні розміри. Дрібними кроками, дрібними кроками. Повний камільфо. Ну, угу.
І далі погнав рядів десять. І потім ниточку ще сюди дам. Я беру вечірком, подивився, є. О, огонь. Ось ти. Як відпочиває. Але що може бути прекрасніше? Що може бути прекрасніше? Дивіться, як виглядає моє терпіння. Воно виглядає ось так. Кирпичики виглядають просто бомба. Це власноруч, з цими пакішами зроблено. Нарешті вихідний. Власноруч збудованого. Зробив. Ну все, неділя, погнали. Лайки ставимо. Свою кладку. Так і вже зібрали з малим. І тут бетонується фундаментул. Фундамент бутобетонний буде. І тут буде уперта сходова клітина, димовент-канали і плити частково. І так заливаємо. Починається наступний етап. Ба. Так, це я розклав сходова клітина, димоканал. Лайки ставимо по-любому. Почали, в мене вже є помощник. Та й хребет урветься в мене самому все робити. От ми будемо будувати димохід. Які основні правила? Треба спочатку змочити.
Так. Хобі, хобі. Улаштування чорнової стяжки під утеплювач. Огонь. Що скажеш? Диванний експерт. Я лучше знаю. Опа. Під трубу затече, просто пісок сяде. Тут буде навантаження від вантажівки. Тощим розчином замість ґрунту. І далі трохи крепша стяжка. Виставили трап, розуклонка піде. Хобі продовжується. Ось і закінчена стяжечка чорнова. Маячочки стоять. Підлога по ґрунту. Екструдер утеплювач, розкладаємо екструдер. Плювач, обов'язково демпфер по колу. Готуємо, зверху буде арматура. Лайки ставимо. Так. Є в мене правило. На хобі, хобі. Оба. З них починай. Їхав. Поклав лазерний нівелір, щоб сформувати ухил. Буде підігрів підлоги. Буде комфортна підлога. Трап, щоб водичка стикала. Суча плита по ґрунту. Суміш бетон на граві річковому з піском річковим середньої фракції, триста двадцять п'ять кілограм цементу на куб бетону, пластифікатор для теплого полу, сто кілограмів іде на мішалку цементу, літр пластифікатора для теплого полу і чотириста грам фібри дванадцятого калібру. Розділили на ячейки, заливаємо цю, потім цю, потім ці дощечки знімаємо і стягуємо вже по готовому бетону. Завібрували вібратором. Саме інтересне. сто міліметрів, там сто десять міліметрів плита. Всього один сантим уклону. От сантиметр у мене захисний шар. Плоский шифер накололи. От є малесенький ухил. Ні. І погнали. Бував. То треба чухати трошки, але дивитись відео сам зробити, то це трошки, поки всі бухали, зерниста сполуха. Чуть-чуть в сторону.
І того не забув. Хобі. Мокрому. Бо це свіженьке в мокрому стані. Увага, запитання. Чи мені сьогодні? От що мені робити? Оце. Добрий ранок всім. Хобі давно не показував. Но хобі не показував. Треба додавати в папку власноруч. О, домашнє хобі. Кладка моя з кусків з будівельного бою. Зараз покажу, з якого я зробив цю кладку. Хобі відміняється сьогодні. Але ж тягне падлюка мене покрутити піти хобі сьогодні. Покличу. З вівторка треба добити драбинки, шминки. Марка триста з фіброю бетон. От ні одної тріщини нема. Знаю, що я роблю. Ну. Але це результат. Бігомать. Тільки першого травня я почав тут такого горбу. Викопав сам, все вивіз, зробив фундамент і все оцими ручками. Тут в мене буде котел. В плитах, в сходах є трубки водяної підлоги, під нами утеплення під стяжкою, під плитою. Трубки зверху, трубки в плиті, вже димохід, вентиляція, колекторний вузол, каналізація. І тут буде якраз ніша для обладнання. І домашнє хобі моє. Вже є купа прихильників у цього відео. Це ж ніхуя собі. Зараз вообще такий бешений лайфхак. Така, дивіться, як вимальовується. Краса, сука. А? Хобі домашнє, бань. Сьогодні коля прийшов, прибирав мені тут наверху. Я вчора домурував останній фронтон. Прийшов помощник прибирати мені сюди. Прибирав. Фронтони, фронтони. І будуть пояса зараз. Пояса, пояса, пояса. Пояса, пояса, пояса. І центральний ригель буде. І колона упор сюди буде. На плиту передавати. І конькові розпорні сили з конькового елемента підуть на центральний ригель. Тепер шаблончик.
Найкрасивіше було. Намочений. Дванадцятка сюди шістдесят сантиметрів. Дванадцятки сюди шістдесят сантиметрів. Це десятка по пів метра. Отакий собі підсилення. Ставим лайк. Домашнє хобі. В'язав вчора. І того друге дихання. Повстали із руїн. Я мастив. Домашнє хобі. Що лиш світанок прийшов, я заліз зразу. Мацать, мацать, як мій бетоні схоплюється. Як криця майже. Навалив вчора та танч. Але бетоні я мастив. Фронтончики. Не буде, буде безрозпірна кроквяна система. Повстали з руїни. Я мастив. Беремо склерометр мій. Лайки ставимо. Знаєте що? Повстали з руїн. Тому що це цегла, центр міста. І це я роками збирав цю цеглу. Тому що він з руїн. Це цій цеглі з трьох століття цегла, шість різних розмірів. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше століття оця цегла. Тому повстали з руїн. Хм. Пригільочки, бань. Є, звісно, трошки нюанси, але похеру собі. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.